Всім привіт! Новий випуск футбольних новин зі всього світу вже прямо зараз. А ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Ребров не очолить збірну України. Журналіст зробив гучну заяву щодо майбутнього наставника. Краще б Зінченка не купували. Фани Арсеналу не задоволені грою українця в матчі з Манчестер Сіті. Казка Луніна закінчилася. Зірка Реала повертається до основи. Минулого тижня «Динамо» відмовилися продавати Олександра Сироту до ем ел ес. Холланд встановив новий бомбардирський рекорд в а пе ел. Ребров не очолить збірну України. Журналіст зробив гучну заяву щодо майбутнього наставника. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров, схоже за все, вже ухвалив рішення щодо свого майбутнього. Ребров вирішив продовжити контракт з Аль-Айном, попри тривалі чутки щодо призначення Сергія Станіславовича на посаду головного тренера збірної України, повідомив у своєму твіттері журналіст О А Е Мохамед Хамад. Сергій Ребров буде в Аль-Айні ще кілька сезонів, написав Хамад, щоправда, інформацію ще не повідомили офіційно. Краще б Зінченка не купували. Фани Арсеналу не задоволені грою українця в матчі з Манчестер Сіті. Уболівальники лондонського Арсеналу залишилися незадоволені грою українського захисника Олександра Зінченка у вчорашньому виїзному матчі тридцять третього туру а пе ел проти Манчестер Сіті. Ось деякі коментарі. Титул у минулому сезоні закрутив голову Зінченко. Артета, схоже, сліпо відданий Зінченку і Жезусу. Гравці надзвичайно емоційні, особливо Зінченко. Ці емоції не те, що вам потрібно в чемпіонських перегонах. Зінченко боровся, але нічому не навчився після матчу з Ліверпулем. Казка Луніна закінчилася. Зірка Реала повертається до основи. Голкіперу збірної України Андрієві Луніну доведеться повернутися на лаву запасних. Перед матчем з Жироною несподівано вибув із заявки Тібо Куртуа через хворобу. Українському голкіперові випав шанс продемонструвати свої якості. Зі своїми обов'язками він не впорався, пропустивши чотири голи у зустрічі. У четвер, двадцять сьомого квітня, Тібо Куртуа повернувся до тренувань з командою. Таким чином, у майбутніх матчах наш воротар не зможе реабілітуватися за свою гру проти Жирони та спостерігатиме за партнерами з лави запасних.
Минулого тижня «Динамо» відмовилося продавати Олександра Сироту до ем ел ес. Журналіст Ігор Бурбас повідомив гарячу трансферну новину з розташування київського «Динамо». «Динамо» відмовилося продавати Олександра Сироту в ем ел ес. Минулого тижня була пропозиція від клубу Нью-Йорк Ред Буллз, який був готовий прямо зараз взяти захисника в оренду з подальшим правом викупу. У зв'язку з раптовою травмою Дениса Попова столичний клуб не міг на залишок сезону і тим паче перед грою з Шахтарем залишитися з проблемами в центрі захисту, тому не став вступати в перемовини. Так що український дербі за океаном Кривцов-Сирота не судилося бути. Голланд встановив новий бомбардирський рекорд а пе ел. Нападник англійського Манчестер Сіті Ерлінг Холланд забив черговий м'яч за свій клуб, відзначившись в вчорашньому матчі тридцять другого туру чемпіонату Англії з Арсеналом. Тепер на рахунку норвежця тридцять три голи в поточному чемпіонаті Англії, що є рекордом результативності а пе ел у рамках сезону. Попереднє досягнення належало Мохамеду Салаху, який у сезоні сімнадцять вісімнадцять забив тридцять два м'ячі.